Позаду мене ринок, автомобілі. Будемо сьогодні розбиратися про ціни. Друзі, взагалі піднімемо сьогодні тему, чи взагалі скручують пробіги на ринку, поза межами ринку, чи відбувається така дія. Розберемося, але розберемося на власному досвіді, як воно що було. До речі, завжди наголошую, обов'язково перед купівлею перевіряємо автомобіль по Car Vertical. Я внизу залишу посилання, за яким можна буде перейти і отримати 20% знижки, а основне отримати історію автомобіля. Яка б вона не була, це є історія, про яку потрібно знати, розуміти і розуміти, за що ви оплачуєте кошти взагалі, чи це вартує уваги, чи ні. Також ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всій Україні. Друзі, підписуємось, ми розпочинаємо. Зараз трішки я переключу камеру і ми трішки пройдемося в глибину ринку, щоб трішки подивитися, що є на ринку взагалі, як так. Ринок, звичайно, хотілося б трішки веселіший, ну але вже як є. Так, трішки йдемо сюди. Автомобілі продаються чи не продаються. Давайте ми сьогодні це питання піднімемо, але піднімемо основне, друзі, це те, що взагалі відбувається із пробігами. Тому що пробіги – це така дуже цікава тема, а саме тема про те, що все-таки автомобілі, які сюди приїжджають, чому ж так відбувається взагалі з тими пробігами, звідки воно взагалі все пішло. Здавалося б, можна не скручувати і продавати все так, як є. Чому до цього люди приходять, та, до скрутки пробігів? Ну, давайте почнемо, я буду показувати інформацію. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Давайте ж цього Тігуана, бо тут якраз ми на краєчко прийшли. Дивіться, насправді, якщо взяти в цілому, наводжу вам явний приклад, це звичайний, звернувся до мене продавець, з яким ми спілкувалися, ну і він до мене каже: Романе, я продаю автомобіль, і чесно вам скажу, мені порадили скрутити пробіг. Я кажу, як так вийшло, що вам порадили і що сталося, чому ви так зразу вирішили скручувати пробіг на автомобілі, який ви мали, і у вас все було чітко, а потім ви це зробили. Він каже, все дуже просто. У мене, каже, Honda, каже, я її виставив на продаж, Honda Accord, я її виставив на продаж. І, каже, до мене ніхто не дзвонив. Я кажу, добре, який у вас був пробіг? Він каже, 320 тисяч. Каже, я її брав 280, ну і відповідно сам за 3 роки там щось з копійками намотав тих 40 тисяч. Кажу, це добре, але питання тоді, кажу, на засипку, ви виставили на продаж. Що далі відбувалося? Він каже, нічого, просто ніхто не дзвонив, я очікував, я там пробував трішки ціну скидати, я бачу, що результату немає. Далі я позвонив до людей, які займаються продажами, ну і почав з ними спілкуватися. Вони мені запропонували викупи, ну от всяке таке. Викуп не підійшов, тому що пропонували суму, яка мені не підходила, тобто це була значно нижча сума.
І каже, я прийшов до того, що я з ними спілкуюся. Один мені каже, я тобі чесно скажу, друже, змотай на 220 і буде в тебе щастя, і зразу дзвінки появляться, і продаш нормальну машину, і все. От коли я це почув, я кажу, ну бачите, виглядає так, що для того, щоб продати автомобіль, потрібно скрутити пробіг. Тоді люди починають приїжджати, починають цікавитись, починають дивитися на автомобіль і якось вірять в це все, мабуть. Бачите? Тому чому я завжди у відео наголошую, тут зразу така, знаєте, контрдія. Чому я наголошую перевіряти автомобілі? Тому що після такого випадку ти розумієш, що автомобілі, які отак скручуються, ви потім приїжджаєте, <clears throat> автомобіль добре помитий, а ще якщо він попадає до фахівців в цій галузі, тобто фахівці, які займаються такими речами, фахівець вам все гарно помиє, натре поліролем. Якщо якісь царапини, гарно там запсикає, машинка буде така, знаєте, мокресенька в тих місцях. І вам продадуть автомобіль, видаючи його за значно менший пробіг. У нас, до речі, зараз я готую матеріал, <clears throat> де також розповідаю про реальну історію, як ми перевіряли автомобіль, бачили на спідометрі 180. Я замовнику нашому кажу, слухайте, автомобіль в доброму стані. Це, до речі, Honda CR-V 2011 року. Кажу, автомобіль в доброму стані, є невеличка причавленість переднього бампера, він по зазорах не стоїть, а взагалі кузов, все добре, розуміємо, по ходовій питань нема, тобто там все добре, але, кажу, вона не виглядає на 180, вона виглядає на 250 плюс-мінус. Відкриваємо Car Vertical, друзі, внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти, отримати 20%. Так от, відкрили ми Car Vertical і сумні реалії життя. Як ви думаєте, який пробіг? Напишіть в коментарях, друзі. От дивіться, ти приїжджаєш, дивишся на автомобіль, у нього 180 тисяч заявлений пробіг, та технічний стан добрий, кузов все добре. Який же ж може бути пробіг? Автомобіль привезений з Європи. Поки ви думаєте і пишете, відразу даю маленьку підказку. Якщо автомобіль приїжджає з Європи, то має бути дві причини, чому він сюди приїхав. Або він був в ДТП, його потрібно відновлювати на аукціонах, продають, або у нього пробіг. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Ходимо сьогодні по ринку, розкриваємо, аналізуємо ціни, розкриваємо цікаву тему по пробігах. Що ж робиться з пробігами станом на зараз? І от хто мене зараз слухає, хто почув, розкриваю вам до кінця, розкриваю вам факт. Факт в тому, що пробіг із 180, ми, перевіряючи через CarVertical, побачили, що пробіг у 2024 році автомобіль був ще за кордоном.
Із пробігом 280 тисяч, тобто 100 тисяч скрутили не моргаючи. Знаєте, як кажуть, ніхто навіть не подумав, що це щось може бути погано чи добре. На що розраховують? 500 тисяч, пише Сергій. Менше, ви знаєте, Сергій, трошечки менше, але все рівно неприємно. Тобто ти розумієш, що був скручений пробіг. Причину я назвав на самому початку нашого відео. 320. Так, причину я назвав на самому початку відео. Змотав, продаєш набагато краще. Але щоб цього не було, все дуже просто. Внизу під відео є посилання CarVertical. Ви можете сміло зайти за цим CarVertical і вбити VIN номер. Якщо комусь не виходить, друзі, можете до мене звернутися, я вам допоможу. Але перевірочку потрібно робити. 17 рік, 29 500. Audi Q5 2.0 Premium Plus в червоному кольорі. Друзі, давайте ми трішки проаналізуємо з вами ціни. Ціни на ринку, ну, відчувається, що просідають. Це причина є в тому, що активність все-таки є невисока. Не можна сказати, що людей нема. Люди є, люди ходять, але їх є дуже-дуже мало. На жаль, хотілося більше, і тут є такі реалії. А звичайно, якщо немає попиту, то пропозиція відповідно, а пропозиція перевищує попит, то, звичайно, воно тому так і відбувається. Дивіться, 15 рік, Audi Q5, 18 500. Вони колись були 20+. Тігуани. Йдемо до Тігуана, американський варіант Тігуан в кадрі. Друзі, хто нас тільки долучився, ми у місті Львів, покажу вам інформацію. Ось так у нас навколо мене автомобілі. Люди трошечки є, пан Тарас, дай Боже здоров'ячка вам. Так все навколо мене відбувається. Хто звідки зараз дивиться, з якого міста, радий буду вас чути, напишіть, передавайте привіт. Ми завжди тут зустрічаємося наживо для того, щоб проаналізувати, що робиться з цінами. Хто в нас ще не підписаний, обов'язково це потрібно зробити, тому що в нас все про автомобілі, ви будете в курсі подій. Саме все про авто. 10 рік, договірна, 171 тисяча заявлений пробіг. Друзі, CarVertical, усім допомогу з такими речами. 13 рік, також ціна договірна. Це один і цей же ж продавець продає. Бачимо почерк, також 180 тисяч заявлений пробіг. 1,7 дизель, механіка. Друзі, якщо когось також цікавить якась певна модель, можете написати, можливо, ви зараз в кадрі побачите якийсь автомобіль, також пишіть.
Більш детально покажу. Зараз у нас американський Tiguan, а саме автомобіль пригнаний із США. 16 рік, 12900, 2,0 бензин, автомат. Йдемо далі. Знову ж таки американська версія, а саме із Америки привезений Tiguan. Ми повинні розуміти, друзі, для себе, що Америка – це бензина, Америка – це автомат. Європа – це механіка, Європа – це дизель. Ну, звичайно, бензина також є. Ну і автомат є, але це все в меншості. 14 рік, 12150, 4х4, бензин, шкіряний салон. 11 рік, 16900, 3,0, дизель, автомат. Заявляє продавець, що рідна фарба, заявлений пробіг 296. Привіт з Житомира, Рено Сценік. Вітаю, радий чути, Олександр, обов'язково покажу. Давайте ми перейдемо ще на сусідній ряд, трішечки в нас є ще по часу. Було б навіть добре щось ще по інформації трішки копнути більше. Хто в нас ще, друзі? Хто звідки? Вітання з Ванкувера. Вітаю. Доброго ранку з Києва. Hyundai. Соната чи є? Буде, обов'язково покажемо. Гібрид, будь ласка, Ігор пише. Доброго дня із Тернополя. Роман пише. Роман, вітаю, радий чути. Друзі, щось в мене тільки що коментарі почали пробиватися. Радий усіх чути. Вітаю вас. Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman.Svitushak. Маю можливість трішки проаналізувати ціни, то давайте йдемо вперед, рухаємось. Пишіть, хто звідки дивиться, друзі, передаємо вітання, радий буду усіх чути. Доброго дня, Романе, Михайло пише. Вітаю, доброго здоров'ячка. Доброго ранку, 320. Ну, бачите, 280, ви близько. <laughs> Вітання з Борщова, Тернопільщина, Андрій Чубак. <clears throat> Вітаю, радий чути, друзі, усіх. <clears throat> Йдемо трішки, проаналізуємо далі ціни. <clears throat> Я думаю, з пробігами ми сьогодні підвели грубу таку, знаєте, як кажуть, рисочку, що пробіги крутять. І пробіги крутять не тільки на авторинку, не тільки на Авторія, не тільки в OLX, не тільки приватники і не тільки <clears throat> перекупи. Пробіги крутять всі, хто бажає це зробити. Тут, як кажуть, ніхто нікого не зупиняє. І, звичайно, <clears throat> можна дуже легко це себе перестрахувати, це перевіряти автомобіль перед купівлею, його фактичний стан. У мене іноді бувають телефонні дзвінки, де люди мені розказують, кажуть: Романе, я от зараз там дивлюсь для себе автомобіль. Ну і ціла історія, там, от хтось там мав, був другий власник, а зараз третій. І от автомобіль був в такому місці, зараз в такому. Я кажу: слухайте, не вивчайте, в якому місці був і там, чи якісь там власників. Потрібно, кажу, дивитися завжди фактичний стан, тому що щось таке вгадувати буде дуже-дуже складно. Легше подивитися стан кузова, стан мотору, стан ходової, рульової, тормозної системи. Олексій, бачу, сьогодні в роботі.
І після перевірки вже будемо розуміти. Здорово, козаче. Кажи, як тебе звати, пригадай.
Артур.
Що ти, Артурчик, продаєш? Які у тебе машини сьогодні є?
Оті, що ви знімали, і ще я Сузуки, Ауді теж Quattro.
Ті, що я зняв, то вони вже були, так?
Та, ще Quattro.
А продаються машини?
Та, Ауді, от та продається, всі продаються.
Всі продаються. Я маю на увазі, хтось купляє, чи поки що тільки сама продажа є?
Так, купляють.
Купляють, вже продали трошечки.
Так.
А скільки на машині одній можна заробити?
Та, трохи вже продали. Ну, можна рахувати від 100 і вище.
Доларів?
Так.
Тільки 100 доларів на одній машині?
Ну, можна і бути більше, це буває по-різному. Може якоїсь бути 50, якщо ще хтось влазить в машину. По-різному буває.
50 тільки доларів можна заробити на машині?
Та, або якщо там хтось вложить машину, ще щось і хоче її дешево продати. Або буває по-різному. Буває від 100, і, там, наприклад, до 1000, або ще навіть далі.
Наприклад, 700 доларів можна заробити, якщо машину купити, продати.
Можна?
А що треба зробити, щоб машину продати і вона...
Так, можна. Треба замовляти з різних країн.
Добре, і коли ти привіз машину, вона, наприклад, брудна, ви її миєте, вичищаєте? А скільки така мийка коштує, пам'ятаєш, знаєш?
Та, ми хімчистку. Приблизно 8 тисяч. І ще просто машину полірують, щоб вона блистіла, і...
8 тисяч гривень ви даєте, щоб машинку підготувати, так?
Бо вони її там чистять, все знімають, чистять, хімчистять і полірують машину.
Ну все, передавай підписникам привіт.
Привіт.
<laughs> Так, друзі.
Ви ще були, пам'ятаю, коли я їхала на цьому пижику, мені не 8, мені 12 років.
12. А, ти вже великий хлопець. Все, давай, давай кулака.
Та ви всі перепутали.
Все, не ображайся, все файно є.
Добре, все.
Друзі, бачите, які у нас молоді продавці на ринку продають автомобілі. Так, ідемо трішки далі по інформації. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Є трішки інформації щодо автомобілів, які продаються. Автомобілів на ринку є багацько, покупців є, на жаль, менше. Не можна сказати, що автомобілі там, знаєте, там якісь там страшні речі, що автомобілі не продаються, все зупинилося. Все продається, продається, звичайно, по нижчій ціні. До речі, Тесли не продаються. Хто дивиться і слідкує за моїми відео, я продавав Tesla X. Одну Tesla X я залишив собі, а цю, що я віз товаришу, Tesla X продавалася. На сьогоднішній день вона вже продана. Новий власник їздить, радіє, маю надію. Ну, зізвонювались буквально декілька днів назад. Дзвонив до мене, були питання по зарядці, як там зарядити правильно. Я там дещо підказував, тому що на зарядці було включено земля, а землі не було. Підказав йому, як виключити землю, і пішла зарядочка. Тобто продається, друзі, все-таки продається. Хотілося б єдине, що було, це ціна. Якщо є ціна, люди купляють. <clears throat> Колись, раніше, треба визнати, якщо ви продавали автомобіль вище середньої ціни, у вас там дуже був гарний стан, ви продавали вище середньої ціни, все рівно хтось приходив і сказав, знаєте, от я шукав класний автомобіль. Тепер всі хочуть класний автомобіль по низу ціни. Тобто, якщо продавати зараз, ті, хто продає, зразу вам наголошую, відкривайте авторія, дивіться по параметрах свого автомобіля, якщо ви хочете продати. І не піднімайте дуже високо, ставте трішки нижчу ціну, як тоді вам буде веселіше в продажі. Тут чомусь все без інформації.
Тоді вам буде веселіше, легше продати. Якщо ви хочете продати автомобіль дорожче, то колись можна було довше посидіти, почекати і продати. Зараз, на жаль, такі автомобілі вище середньої ціни, навіть якщо вони дійсно в дуже класному стані, вони не продаються, вони стоять, тому ось така інформація для людей, які продають. Ну і у нас відео є, де я розповідаю про три методи продажі автомобілів, друзі. До речі, потихеньку підходимо до завершення. Давайте я переключу камеру. Друзі, три методи продажі автомобілів, як можна продати автомобіль. На завершення відео, друзі, бо все-таки підійшли ми до цього моменту. Скажу, перша продажа, це дуже коротенько, я про це розповім. Перша продажа, це до вас приїжджають, ну давайте так, перекупи, та, люди, які займаються автомобілями, вони вам пропонують якусь ціну. Відразу вам скажу, вони вам запропонують від авторія по параметрах вашого автомобіля нижче ще. Тобто, ну, далі нема куди, але ви нікуди не їздите по СТО, вам дали гроші, ви питання закрили. Другий варіант продажі, ви виставляєте середню ціну, середню на авторія, наприклад, і кожного тижня потрішечки скидаєте. Якщо у вас там сума 30 тисяч, скидаєте по $500. Якщо у вас сума приблизно там 10 тисяч, то скидаєте там по 200 чи по 100. Все залежить, як ви там захочете це. І ви до якоїсь межі опуститеся, і все-таки покупець прийде якийсь, і вас купить цей автомобіль. Третій варіант на сьогоднішній день, мені здається, він просто буде пагубний. Третій варіант – це коли ви автомобіль купляєте, перепрошую, продаєте, виставляючи високу ціну і очікуєте клієнта. Можна дуже довго чекати. А це дуже довго, воно, самі розумієте, на сьогоднішній день не дуже, не дуже воно позитивно, тому що дуже багато всього міняється. Ситуація нестабільна, тому на такого клієнта можна буде чекати вічність. Ну, це моя суб'єктивна думка. Друзі, усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо підписатися, активовуємо дзвіночок, ставимо палець вгору. Слава ЗСУ, бережемося!
Ідеальна площадка, в них завжди 5-6 машин в суботу продавав. Він каже, я сьогодні заходжу, кажу, як? Вони каже, Андрій,